По новій. Ну, а,
Ну да, воно ж в ефір
Да.
да, да.
виходить.
Перше питання. Хто за? Ставте на голосування.
Добрий день.
Поновлення термін дії договору оренди земельної ділянки. Вулиця Шевченка, один А, місто Богуслав, Тесленко Якову Андрійовичу.
Ну, там закінчився термін дії, не встиг він на комісію, всі весь ряд написали, один трошки припізнився і.
Угу.
Це те саме два городні.
Да. Да.
Да, от, да.
Ставлю два один два два проголосувати спільно. Ставлю на голосування.
Огородніка, по-моєму, не закінчується, але він хоче на наступний раз ще продовжить, щоб як додаток планує.
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки на продажу цієї ділянки. Вулиця Миколаївська. Короче, три один три три.
Нема там заперечень?
Проголосувати. Нема.
Ні, е, проконтролювала всі заборгованості, там було щось дві тисячі сплатили, по Волочку в неї дві ділянки і один
Да. Угу.
Угу.
стоїть цей магазин. І м, третя ділянка — це біля бувшої міської ради. Е, Міська рада буде виставляти на торги її на продаж, на аукціон.
Ставлю на голосування.
Угу.
Ці дві ділянки йдуть, е, викупляють орендарі, а тут от міська рада.
Да.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби на території Москаленківського старостинського округу. Хомен, е, так, Хоменко Михайлу Петровичу, орієнтовною площею нуль п'ятдесят п'ять га.
Е, Михайло Петрович проживає в селі Москаленки, Шелестуха, при реєстрація, земельна ділянка не відноситься до прибережної захисної смуги, все наче.
Угу.
Ставлю на голосування.
Ну, воно ні, він трошки, ну, Шелестуха, він в цьому, в цьому районі, не в другому кінці.
Він біля тебе живе. Та я поняв, де. Та ні, то він там і живе.
Все, дякую.
З половиною.
Приходьте ще.